Щуповий вологомір TK25G призначений для вимірювання вологості зерна, насіння в діапазоні від 6 до 30%. Вимірювання проводиться шляхом занурення щупів вологоміра в масу дослідженого матеріалу. Вологомір має 25 передвстановлених калібрувань для 30 видів різних культур. Живиться від 4 батарейок типу ААА. Довжина щупів вологоміра складає 27 см. Функціонал кнопок. Увімкнення вологоміра. Кнопка Zero призначена для встановлення нульового рівня вологості у випадку, якщо на сухих щупах вологомір показує значення вологості більше нуля. Встановлено. Кнопка Hold призначена для фіксації на дисплеї максимального виміряного значення вологості. Натискаємо кнопку. На дисплеї з'явилась позначка Max. Тепер, якщо провести вимірювання, на дисплеї зафіксовано максимальне значення вологості, яке було досягнуто. Вийшли з режиму фіксації. Вологомір має індикатор, який змінює свій колір в залежності від досягнутого під час вимірювання значення вологості. За замовченням, при досягненні 13% вологості індикатор стає жовтим, а при досягненні 18% і більше стає червоним. Вимкнення вологоміра. Якщо з вологоміром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично. Якщо натиснути і потримати кнопку Fan, вологомір переходить в режим налаштувань. CD – це передвстановлені калібрування для різних видів культур. Стрілками зліва або справа вибирається необхідне калібрування. Яке калібрування якій культурі відповідає, наведено в інструкції з експлуатації. Далі, якщо натиснути і потримати кнопку Fan трохи довше, вологомір переходить до наступного налаштування ADJ. Це коригувальний коефіцієнт, який можна встановлювати у випадку, якщо вологомір систематично завищує або занижує результат вимірювання. А D3 – це нульове значення коефіцієнту. Кнопками зліва-справа можна збільшити або зменшити його значення. Плюс 1, плюс 2, плюс 3% до результату вимірювання. І аналогічно зменшити мінус 1, мінус 2, мінус 3% до результату вимірювання. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо кнопку Fan. Якщо натиснути і потримати кнопку Fan ще довше, вологомір переходить до наступного налаштування AL2 – це пороговий рівень вологості, при досягненні якого колір індикатора стає червоним. Аналогічно кнопками зліва і справа можна збільшити або зменшити його значення. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо кнопку FAN. І якщо ще раз натиснути і потримати кнопку FAN ще довше, переходимо до ще одного налаштування AL1. Це пороговий рівень вологості, при досягненні якого колір індикатора стає жовтим. Аналогічно кнопками зліва-справа можна змінювати його значення. Якщо все влаштовує, натискаємо кнопку FAN. Налаштування збережено.